Вітаю вас, брати і сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. Тому докладіть усі старання, покажіть у стриманості терпеливість. Друга Петра, перша глава, п'ятий-шостий вірш. І ми сьогодні з вами продовжимо е, таку тему, як сім кроків до схуднення, до нормалізації нашої ваги. І сьогодні буде друга частина. Я хочу нагадати вам, коротко перерахувати ті е, принципи, які ми вже з вами досліджували. Е, ми, їх було чотири. Перший – це був зменшити вміст жирів у їжі. Другий був уникати страв, спецій, напоїв, які збуджують апетит. Третій був це починати прийом зі свіжих фруктів та овочів. І четвертий – їсти, їсти не поспішаючи. Тож продовжимо сьогодні, досліджимо наступні три кроки. Отже, наступні. П'ятий принцип – готуйте ситний сніданок. Цікаво зазначити, що ті люди, які снідають добре, вони загалом мають меншу вагу порівняно з тим, хто нехтує своїм сніданком. Розподіл калорійності протягом дня відіграє одну з найважливіших речей у контролі нашої ваги тіла. Коли спалюються калорії, основний обмін речовин найбільш інтенсивно проходить з одинадцятої години ранку до третьої години дня. І майже сто відсотків спожитих речовин, що надходять у наш шлунок у пізній вечірній чи нічний час, вони переходять у жир. Це, як показують дослідження, пізній прийом їжі спостерігається у шістдесяти семи відсотків хворих на ожиріння в нашій країні. Тобто, якщо ви бажаєте схуднути, а потім утримувати свою вагу, то краще не їсти пізно і останній прийом їжі мати десь близько вісімнадцятої години. Він може складатися з овочів або фруктів і якогось білка. Без олії. Якщо можливо, також відмов-, відмовтесь від пізної вечері і замініть її краще напоєм із насіння льону, настоєм. Наступна порада – не заїдайте стрес. Коли люди відчувають якесь душевне переживання, емоційний дискомфорт, то вони нерідко починають його заїдати чимось солодким, щоб себе якось підтримати. І постійно чинячи так, ми виробляємо погану звичку, яка приводить до зайвої ваги, і згодом навіть незначне хвилювання може викликати бажання з'їсти щось солоденьке, щось смачненьке.
Внаслідок цього з'являються зайві калорії. Аби побороти переживання, краще є такі поради, як прийняти теплий душ, ванну, здійснити якусь прогулянку або зайнятися улюбленою вашою справою, вивченням Біблії, наприклад. І остання порада, яку ми сьогодні будемо з вами розглядати, це фізична активність. Тобто будьте фізично активні. Під впливом помірних та інтенсивних фізичних навантажень зростає швидкість обміну речовин, і що допомагає організму спалювати калорії. Щоб скинути пів кілограма на тиждень, необхідно зменшити споживання калорій на двадцять вісім відсотків. А під час заняття фізкультурою приблизно двадцять хвилин на день, двічі на тиждень, ці, цей показник, да, зменшується вже до сімнадцяти відсотків задля досягнення того ж самого результату. Завдяки вправам підвищується обмін речовин, і ми втрачаємо вагу навіть під час відпочинку. Найбільш оптимальним при ожирінні е, вважається е, навантаження малої і середньої інтенсивності, але тривалі по часу. Наприклад, якась прогулянка, е, ходьба не менше години в день, їзда на велосипеді, робота на землі. І якщо ви бажаєте схуднути, не витрачайте безцільно багато годин перед телевізором, розв'язуючи проблеми героїв телесеріалів. Краще потратьте цей час на прогулянку, і ваше життя зміниться на краще. Спочатку вага може знижуватись більш інтенсивно, да, а потім це відбувається невелике таке сповільнення, і щоб прискорити цей процес, рекомендують такі робити розвантажувальні дні два-три рази на місяць, приймати два-три дні на місяць, робити такі розвантажувальні дні, як прийом овочів свіжих і фруктів на два-три прийоми на день. Також можливі короткі голодування на один-два дні, але тривале голодування не рекомендується, тому що у відповідь на цілковиту відмову від їжі організм різко сповільнює обмін речовин і втрачає, крім жирової тканини, також м'язову, м'язеву. І потім, коли людина повертається до звичайної їжі, розщеплення калорій вже відбувається не так інтенсивно. Пам'ятайте, що швидке схуднення не рекомендується і найбільш оптимальним вважається зниження ваги тіла на два-три кілограми в місяць. І, можливо, це одразу невелика сума, але якщо подивитись на рік, це вже буде двадцять чотири або тридцять шість кілограм. Дотримуючись цих семи кроків для нормалізації ваги, не слід впадати у відчай, якщо не відразу все вийде. В приповістях двадцять четверта глава, шістнадцятий вірш написано: «Адже праведний сім раз впаде і встане». Тобто подібно знову вставати, йти до мети, і тоді ви обов'язково досягнете результату. Тому докладіть усі старання і покажіть у стриманості терпеливість. друге Петра, перша глава, п'ятий, шостий вірш. Дякую вам за увагу, Божих вам благословінь, бережіть себе.